Андрій Рибачок – завзятий мандрівник. Любов до подорожей спонукала його створити туристичний клуб, аби більше таких, як він, могли побачити визначні місця країни та світу з мінімальними фінансовими затратами. Левова частка витрат зазвичай іде на оренду транспорту та житла, каже хлопець. Тож шукають найбільш бюджетні варіанти. Зазвичай селяться в хостелах.
100 гривень ліжко – це в такому багатомісному номері. Це орієнтовно середня ціна по Україні взагалі. Бувають якісь акції, буває там трошечки дешевше, буває дорожче, залежить ще від рівня, від стану хостела, від його так само ж місця розташування. Якщо це площа ринок у Львові, це буде дорожче. Якщо це десь далі якась частина. Далі, наприклад, на околиці Львова можна і готель знайти по ціні хостела, але це буде околиця.
Хостели віднедавна з'явились і у Вінниці, адже місто все більше приваблює туристів. Один з таких економ-готелів знаходиться в самісінькому центрі міста, неподалік від його візитівки – водонапірної вежі. Вартість ліжкомісця тут коштує 120 гривень за добу.
Слоган нашего хостела заключается в том, чтобы «живи в центре города по цене трех билетов в кино». Но когда мы узнали, какие сейчас цены на кино, то мы, думаю, перефразируем и назовем «живи в центре города по цене двух билетов в кино». <laughs> Это будет более так корректно. Не будем обманывать людей.
За таку ціну в хостелі пропонують ліжка в 4- або 8-місному номері. У вартість також входить користування камерою схову, інтернетом, санвузлом, феном. Окрім того, тут є простора кімната для відпочинку і спілкування.
Лаунж-зона. Вот мы, в принципе, сейчас как бы в ней находимся. В лаунж-зоне люди могут отдохнуть, посмотреть телевизор. У нас предусмотрено 160 каналов в HD качестве. Также есть бесплатный интернет. Есть мини-кухня, в которой есть микроволновка, холодильник, тостер, чайник. Также питьевая вода тоже входит в стоимость.
Тим же, хто полюбляє усамітнитись, агентства нерухомості пропонують широкий спектр квартир. Здача житла подобово у Вінниці дедалі більше набуває популярності, тож однокімнатну можна орендувати від 200 до 800 гривень за добу, в залежності від району розташування та стану квартири.
Якщо ми будемо говорити про центр міста, там ціна коливається від 500 і до 800 гривень. Там вже більш кращі умови, ну, звісно, що інфраструктура розвинутіша. Як правило, квартири в центрі міста знімають делегації закордонні, там чи люди, які можуть собі таке дозволити.
Актуальним варіантом залишаються готелі. У Вінниці є різні за статусом, в залежності від якості надання послуг та стану житлових приміщень. В одних проживання в стандартному одномісному номері обійдеться від 200 до 300 гривень на добу, в інших – від 400 до 800. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.